Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері програма «ПостФактум». У студії працює Анастасія Іванова. Про те, чим живе місто сьогодні та як, власне, приймаються ці рішення, сьогодні будемо говорити з Василем Зазуляком, заступником Чернівецького міського голови. Пане Василю, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, в першу чергу сьогодні всіх хвилює, що з опалювальним сезоном. Чи готові ми до нього в першу чергу?
Ну, ми час від часу рапортуємо про стан готовності, але так як і попередні роки, ми будемо готові повністю до початку опалювального періоду і будемо спостерігати за погодою. Як ви знаєте, нам для того, щоб розпочати опалювальний період, потрібно 3 дні, де середня температура буде 8 градусів за Цельсієм. Але тим не менше, якщо будуть ще такі хвилі похолодання, які були в нас останніми днями, то все-таки ми будемо запускати опалення там, де ми будемо мати можливість їх запустити дуже швидко. Це мова йде про лікарні, про ті садочки, які мають свої котельні, та школи, які мають свої садочки, тобто соціальна інфраструктура.
Зрештою, ми завжди готові до сезону, але бувають такі ситуації, коли тільки запускаємо і починається. Проблема на котельні, прорвала трубу там, там. Що, власне, було виконано за літній період, за весну, я не знаю, за той час, коли можна було підготуватись?
Ну, я би хотів сказати, що все-таки за останні роки в нас початок опалювального сезону, при тому, що мережі, чи котли, чи насосне обладнання, вони не стають новішими, але завдяки от керівництву, яке працює останні роки, в нас початок опалювального сезону проходив відносно гладко. Тобто не можна сказати, що це було прямо ідеально, але на протязі дня чи двох ми виходили на стабільний режим наших котелень. Особливо ми концентруємося, звичайно, що на роботі чотирьох великих котелень, які забезпечують послуги централізованого теплопостачання близько 80% всіх користувачів центрального опалення. І, в принципі, таких проблем великих в нас не було, але дійсно ми не сиділи, склавши руки влітку, і не тільки влітку. Ми розуміли, що зима буде важкою, і всі говорять про те, що, можливо, вона буде ще й важчою, ніж була рік назад, тому що, ну, наскільки це не є секретна інформація, не всю інфраструктуру, яка була пошкоджена під час обстрілів, вдалося відновити. Тому розуміємо, що це, можливо, буде і важче, і рухаємося в декількох напрямках. Влітку вдалося замінити ділянки найбільш аварійні тих труб теплопостачання. Звичайно, що не всі замінили, які хотілося би, тому що їх є дуже багато, це теж.
Не вистачає коштів, власне, зараз на це?
Насправді не вистачає коштів, тому що у нас теплокомуненерго, у нас, в принципі, вигідна модель роботи. Міська рада закуповує трубу попередньо ізольовану, а вони влітку, враховуючи, що специфіка роботи підприємства така, що воно в опалювальний період вони працюють дуже активно, а в міжопалювальний період роботи менше, то є можливість, залучивши власні трудові ресурси, поміняти певну кількість цієї труби. Нам би дуже хотілося наступного року змінити ще більшу протяжність труб, але вже будемо виходити з можливостей фінансування.
Зрештою, якщо говорити про гроші, то ми почали говорити, піднялись тарифи за опалення для чернівчан. На вашу думку, за весь цей час, коли вже тариф змінений, чи важче стало платити чернівчанам, чи більша заборгованість ця стала зрештою?
Ви, можливо, трошечки плутаєте, тому що для самих чернівчан вартість не змінилася. Насправді, вона так і залишилася 1204 гривні за гігакалорію. Змінилися тарифи в частині тих котелень, де в нас тверде паливо, вони там дещо зросли, і для бюджетних установ. Тобто, в принципі, чернівчани цього подорожчання не відчувають. Відчуває місто, справді, чернівчани не відчувають. І ми вже неодноразово говорили про те, що тариф на послугу з теплопостачання в Чернівцях не один з найнижчих, а найнижчий серед всіх обласних центрів. Свого часу в 18-19 роках, коли виконкоми інших міст піднімали потихеньку послугу, тобто не загравалися так в популізм, як загравалися, на жаль, в тих роках, ми після того, коли ми порахували вже, скільки насправді нам вартує собівартість послуги, було прийнято рішення виконавчого комітету, але, як ви знаєте, то на центральному рівні було прийнято рішення про мораторій, і держава зобов'язувалася відшкодовувати так звану різницю в тарифах. Ну, на жаль, вже на даний момент у нас ці різниці в тарифах десь наближається, якщо не помиляюсь, до 400 мільйонів гривень. Це шалені кошти насправді. І цю всю різницю ми зараз покриваємо з міського бюджету. От, як наприклад, там журналісти трошки, як на мене, передчасно панікували, бо ми вже говорили про те, що ми з міського бюджету підтримаємо підприємство, мусимо його підтримати. І ми зараз будемо виділяти близько 40 мільйонів для того, щоб можна було заплатити хоча б частину послуги за розподіл газу, Чернівці газу, і ми все почнемо нормально. Тобто не треба переживати. В принципі, все це рухається. На жаль, це все з міського бюджету. І ці кошти, ну...
Власне, про міський бюджет. Тоді рухаємось далі.
Угу.
Ці кошти сьогодні, в той час, коли в нас війна, ми кошти з міського бюджету дуже добре вливаємо в дороги. Розкажіть, будь ласка, про наші дороги.
Ну, дуже добре. Я хотів би сказати, що ми все-таки витримуємо баланс. І говорити, от мені не подобаються трошки крайнощі, і ми там говоримо все в дороги, або все там на дрони, або все ще кудись. Тобто ми намагаємося робити так, щоб було і на ЗСУ, звичайно, що, тому що це першочергова потреба, і, звичайно, що робити ще якісь і дороги, зробити десь якісь тротуари, тобто якісь такі речі, без яких місто не може жити. І ми говорили і наголошували неодноразово, що повертаються хлопці, на жаль, дуже часто вони повертаються з інвалідністю. Є сім'ї, є ті люди, які роками не виходили на вулицю, не тому, що в нас менше людей з інвалідністю, ніж за кордоном. От часто помічав, там знайомі говорили, що ох, там в них за кордоном дуже багато людей з інвалідністю. Насправді наші люди з інвалідністю просто можливості не мають виїхати в місто і жити повноцінним життям.
Тобто облагородження цих скверів і громадських просторів, ви вважаєте, що все-таки це зараз було необхідно для міста?
Так. Я вважаю, що в тій мірі, якій ми робили, взагалі треба робити в 10 разів більше. І доріг треба в 10 разів більше робити, і скверів треба в 10 разів більше робити, тому що, да, де брати гроші.
Де брати гроші?
Тобто і ми намагаємося витримати той баланс, намагаємося і попрацювати з теплокомуненерго, і з водоканалом, і зробити щось по благоустрою, і допомогти, звичайно, що, так як я сказав, в першу чергу ЗСУ, і чергове наголошую, наш міський голова постійно наголошує, що всі запити, які нам надавали ті військові частини, вони всі були задоволені.
З найграндіозніших таких планів, які от ви маєте зараз реалізувати, що, власне, має відбутись у місті стосовно там доріг або громадських просторів, що такого найактуальнішого?
Угу. Не буде зараз, на жаль, нічого грандіозного. Це треба просто відверто говорити про це, тому що ні ресурсів на це не вистачає і не буде вистачати. Країна в стані війни, і це можуть бути якісь локальні речі, це якісь невеликі відрізки доріг, як, наприклад, Щербанюка, яка була в жахливому стані, де треба робити. Також будемо намагатися робити ті дороги, як ми робили поточним ремонтом, де рухається громадський транспорт. Це важливо, або де взагалі проїхати неможливо. Тобто ми зараз говоримо про те, що ми можемо отримати кредит на закупівлю тролейбусів, але якими дорогами ті тролейбуси будуть їхати, ніхто особливо не задумується.
А зрештою, спальні райони не тільки там, де їде транспорт, а от спальні райони, тому що чернівчани часто скаржаться, що все відбувається тільки в центрі міста, а до нас ніколи не доходять.
Не так. Ну, як приклад, зараз ми, це вже, в принципі, проект, який досить старий, і він відбувся, просто так зараз склалося, що на самий пік такої критики, то він якраз будується. Ну, це вже такі речі, які не можна залишити, просто взяти, розрити і залишити. Але напевно, що на наступний рік таких об'єктів буде ще менше, хоча нам би хотілося, щоб їх було більше, але ми розуміємо реалії, які зараз є. Тому ще такий момент є. Якщо ми не робимо великі, як ви кажете, грандіозні проекти, це не значить, що ми над ними не працюємо, тому що ми можемо над ними працювати, ми отримуємо заробітну платню за рахунок коштів платників податків. І якраз наше безпосереднє завдання зараз, коли так немає грошей на великі інфраструктурні проекти, але ми розуміємо, що проектування великих об'єктів воно займає там від року до двох. Тобто це досить тривалий період. І якщо ми хочемо отримати проектно-кошторисну документацію високої будівельної якості для того, щоб...
На яку ми теж витрачаємо гроші, так само з бюджету.
Абсолютно. Ну, це вже не співставні цифри. Все-таки, тобто на ці, я переконаний, що на ці проекти треба, саме на проектну частину треба знаходити кошти, а реалізовувати особливо масштабні проекти, на жаль, тільки після перемоги. І знову ж таки, після перемоги ніхто ж не каже, що у нас там багато так читаю, аналізую, і дехто, як на мене, трошки в хмарах знаходиться і переконаний, що тут зараз залиють країну грошима. А я, наприклад, в цьому не дуже впевнений. Тут треба просто буде самим більше заробляти.
Зрештою, 24-й рік що має принести, яку зміну, можливо, якої площі, можливо, не знаю, щось в парку десь. Тобто, от що з такого от планується?
Я би не зараз наперед не забігав.
Може, хтось з меценатів хоче допомогти, може, ви десь чули щось?
Наскільки я чув, то з меценатів навряд чи вже на наступний рік. Тобто єдине тут що, це, можливо, пам'ятники Володимиру Івасюку в сквері Дня вишиванки, але побачимо. Зараз і підприємцям нелегко, тому там наполягати або щось вимагати, звичайно, що ми не можемо. І складно говорити за наступний рік за якісь великі проекти. Треба закінчити те, що розпочати, і треба виважено підійти, враховуючи ті можливості, які нам дасть 24-й рік, і вибрати те, що там найгірше. Так ви знаєте, ми, можливо, там вже провели тендер на вулиці Руській на ділянці від Лук'яна Кобилиці, від Зеленої практично, до Січових Стрільців. Там стара бруківка, трьох вигляд.
Проблемний такий кусок для транспорту.
Да. Тобто це ж магістральна вулиця, там постійно рухається громадський транспорт. Ну, мені здається, що навіть до того, як коли ми закупимо вже тролейбуси, дуже би хотілося, щоб ми там влаштували асфальт.
Ми заговорили з вами про пам'ятники, так? І, розкажіть, будь ласка, про пам'ятник Сидору Воробкевичу.
А що розказувати? Він повернувся, і слава Богу.
Яка історія взагалі цього була? Всі ці скандали, які були навколо нього взагалі?
Угу. Історія дуже довга, я дуже багато чого наслухався. І, ну, приємно, що наше місто культурне, дехто обзвав Геростратом, це я вважаю, що це почесно дуже, ну, в тому плані, що Чернівчани наші дуже культурні, тому що інші слова якісь були, але ніколи не стояло питання в тому, що Воробкевича не має бути в сквері. Я це неодноразово наголошував. Так, дійсно, трошки затягнулася ця історія, тому що вирішили проводити конкурс. Конкурс, на жаль, він відбувся, але не присудили першого місця, був досить слабкий. І вже аж за наступними конкурсами, от на нас на крайньому конкурсі було 11 учасників, і робіт достойних було досить багато. Але ця робота, якщо не помиляюся, вона практично одноголосно виграла. Хоча відверто це місце, де знаходився пам'ятник, воно так трохи тригернуло членів журі. От я сам, якось мені дивно було спочатку, от, я його бачив десь там в центрі, але от ця ідея про те, що пам'ятник має жити серед людей, вона підкупила, проект переміг, виготовлення пам'ятника було профінансовано, і зараз, коли я бачу,
Що для вас особисто взагалі означає постать Сидора Воробкевича? Скажіть, будь ласка.
я от акцент хотів який зробити, коли я зараз бачу непідробний не захоплення, а непідробна цікавість до пам'ятника, це найбільша винагорода для мене особисто. Коли я бачу фото і біля нього багато дітей, які сканять QR-код і цікавляться постаттю, ну це справді про те.
Чому ви обрали саме цей пам'ятник так, щоб ми розуміли, то ви є меценатом цього пам'ятника?
Це справді про те. Ні, ну це тут багато особистого, да. Тут насправді багато і особистого, тому що, ну, багато є постатей видатних українців, які би там, ну, ми не будемо зараз їх порівнювати по важливості, хоча ми розуміємо, що постать Воробкевича – це фактично такі початки українськості Буковини, тобто це будитель всього українського на Буковині, це постать дуже значуща. І однозначно я цього не приховую, я дізнався про нього більше вже після того, коли відбувся цей великий такий скандал, як на мене, він не дуже.
І не пожалкували все-таки, що обрали, власне, цю постать?
Взагалі ні. Ні, не пожалкував, тому що я коли, ще раз кажу, коли я бачу, коли люди цікавляться, фотографуються і можуть отримати певну інформацію, я розумію, що не тільки там вузьке коло людей, яке там якимось чином хотіло у мене таке враження було, що вони приватизувати Воробкевича хочуть, і тільки те, що вони вважають про Воробкевича, так воно має бути. Тобто я вважаю, що після цього пам'ятника розшириться коло тих людей, які будуть більше про нього знати, які будуть більше цікавитися, які будуть вникати в ті сенси, які він закладав своїми творами. І це буде тільки на користь.
Людей ще також цікавить колір цього пам'ятника. Стільки було обговорень у Фейсбуці. От чому, власне, такий колір?
Я втомився говорити, що він не зелений, а патинований. <laughs> Він патинований, ну це такий прийом, який, ну, теж можна багато говорити, подобається, не подобається. Таких пам'ятників насправді дуже багато є, в тому числі за кордоном. І, як на мене, він цікавий, хоча я...
От ви як меценат, ви могли внести якісь свої побажання? Змінити щось, наприклад?
А не в моєму стилі, я просто довго працював з людьми, які творчі, я розумію, що їм не можна заважати і не можна нав'язувати своє. Тобто, якщо у людини є таке бачення, тим більше що це журі визначило переможця, то зараз мені розказувати ще, нав'язувати своє бачення красивого, і що там хтось має бути в шляпі, а хтось там ще з чимось, ну це просто нонсенс. Відверто взагалі не влазив в ці деталі.
Зрештою, якщо далі говорити от про скарги чернівчан, я, напевно, сьогодні збираю вам такі блоки від чернівчан, що читаю і чую.
Їх багато, да. Все окей. Угу.
Переходимо до наступного такого блоку. Скажіть, будь ласка, стосовно водоканалу.
Угу.
Шалені кошти були витрачені на ремонт сантехніки, дахів, тобто людей обурює, що там 5 чи 6, здається, мільйонів було щось витрачено на сантехніку. Що це за кошти? Чому так дорого і чому наразі так необхідно було там робити ремонт?
Ну, необхідно ремонт було робити ще 20 років назад. Тут все те, про що ви сказали, все треба було робити 20 років назад. Тому що щороку ми розуміємо, що ми, якщо ми не робимо дахи над приміщеннями КНС і так далі, ми просто вбиваємо все, що всередині є. Крім того, що ми вбиваємо всю будівлю, що там ростуть на ній дерева по 3 метри висотою, ми так само розуміємо, що там є дороговартісне обладнання, яке, якщо буде систематично затікати дощ в те приміщення, воно рано чи пізно зламається, і на його відновлення потрібно буде набагато більше коштів.
Слухайте, ну туалети такі дорогі, сантехніка така дорога була, невже так необхідно?
Зараз, ну, дивіться, ну, от, працювати, от ми зараз з вами сидимо в нормальних умовах. Тобто в них, я ж знаю, яка там ситуація. Це ж не директор собі зробив якесь крісло дороге купив чи ще щось. Це мова йде про те, що люди елементарно не мали стільця, щоб сісти нормально. Я там був, там це просто жах, це не 20 століття, це 19 століття. І там це з року в рік ці проблеми тягнулися. Знаєте, що тут часто змінювалися керівники водоканалів і, напевно, інші пріоритети були в керівників. Зараз керівник налаштований на те, що крім того, що ми ж, знову ж таки, концентруємося на якихось питаннях, які там, як на мене, неважливі. Тобто, але відволікаємо таким чином від тих питань, тих здобутків водоканалу, які в них є відверто. І дуже багато робіт по енергоефективності, по заміні мереж, ну, ми про них чомусь не говоримо. Тобто я би хотів говорити про них і хотів би ще раз наголосити, що я вважаю, що це робиться те, що необхідно. Тобто я не бачу там в закупівлях того, чого не треба було.
Наступне важливе таке питання також – це Руська, вулиця Руська, будинок, який обвалився. Скажіть, будь ласка, хто планує там будуватись зрештою і що там має бути? Вже розібрали, рух транспорту відновився. Що має бути на цьому місці?
Є така фраза, що в теорії змов найохочіше вірять люди з низьким інтелектуальним рівнем. Тобто я би хотів сказати, що я просто хочу сказати, що я би не шукав кішку в темній кімнаті, тому що її немає просто.
У вас такі відповіді сьогодні цікаві.
Хто буде будувати, ніхто не знає, хто буде будувати. Тобто, на якому етапі ми зараз? Розібрано 3 поверхи. Було питання з тим, щоб зберегти конструкцію балкону третього поверха і другий поверх, так як там була ліпнина, і це питання...
Але скажіть, це історична спадщина, тому що вже почали говорити, що це випадково колись внесли, тобто це не історична спадщина міста.
Ні, взагалі ні. Абсолютно. Я зараз про факти. Факт такий, що цю будівлю було абсолютно помилково в 94-му році внесено в списки пам'яток архітектури місцевого значення. Її сплутали з вулицею Ризької, 6. Я не пам'ятаю, що там зараз знаходиться, але це був нібито монастир або якась частина монастиря. Тобто Ризька 6 не була включена, її треба зараз включити, а цю треба зараз виключити, чим і займається управління охорони культурної спадщини. Тобто, якщо я повернувся би до того, що одразу після того, коли відбулася ця ситуація, ми зібрали наукову консультативну раду, де збираються фахівці, одні з найкращих фахівців нашого міста в сфері охорони культурної спадщини. І вони сказали, що ця будівля цінності не має, хоча, ну, от якщо збоку подивитися, ну, є щось там цікаве. Але другий поверх та ліпнина, вона не є унікальною, вона є рядова, її можна багато де побачити на будинках Чернівців. І балкон третього поверху теж досить цікавий. Ми наперед скажу, що ми до того, ще як розібрати центральний фасад, ми провели сканування, 3D-сканування цього фасаду, тобто його можна буде відтворити. Другий момент, ми зберегли огородження. Третій момент, ми зберегли елементи ліпнини, там пілястри, от, карнізики, все те, що було, воно зараз на зберіганні у міськшефі.
Зрештою, там має бути знову трьохповерхова будівля, чи це має бути, я не знаю, там п'ятиповерхова будівля, як заманеться влаштувати там постройки?
Ми хочемо провести конкурс, тому що у нас зараз наступний крок – це проведення архітектурного конкурсу, відкритого конкурсу. І нам би дуже хотілося, враховуючи, що це саме серце міста,
Ваш однопартієць Мороз, забудовник, буде приймати там участь? Тому що це дуже цікаво чернівчан, коли починають обговорювати.
будувати щось. А як це можна зараз визначити, якщо
Ну, приймати участь буде в цих?
я не знаю, я не питав його таке і не знаю. Мені здається, що там приймати участь це... Ну, я би туди особисто, чесно скажу, <laughs> я би туди не заходив. Тому що це складна ділянка точно не буде.
Вас там не буде, точно.
Це, як на мене, це досить складна ділянка і вона досить резонансна, і я думаю, що там більше клопоту буде, ніж якоїсь економіки, якщо відверто вже говорити. Тобто питання в тому, що це просто не лишилося такою плямою, а мало життя, але хотілося б провести, повторюся, якісний конкурс, а після того провести якісний інвестиційний конкурс. Якими будуть умови інвестиційного конкурсу? Це вже запитання до моїх колег, які займаються економікою.
Пане Василю, я вам дуже, дуже вдячна за нашу сьогоднішню розмову. Зрештою, ви відповіли на всі питання, які турбували чернівчан, але Їх лишається і не менше, які ще турбують так само чернівчан. Тому я чекаю наступний раз на ваш візит до нас, тому що цих питань все ж таки не менше у жителів міста.
Дякую. Запрошуйте. Я готовий. Дякую.
А глядачам нагадаю, що у студії був Василь Зазуляк, заступник Чернівецького міського голови. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.